Чи можливо видалитися з Дії? Які дані вона збирає та чи збирає взагалі? Що робити після витоку даних? І що було втрачено? Витік даних у 25-му році – реальність чи ІПСО? Давайте з вами розбиратися, ти поки підписуйся. Тут я розповідаю простими словами про кібербезпеку та захист даних. Ну, щодо витоку даних в 25-му році, там є купа питань. У злитому файлі були пошти при реєстрації Rambler.ru, Mail.ru, хоча при реєстрації в Дії ці домени взагалі не пропускають. Коротше, збірна солянка. Але витік даних у січні 22-го року цілком реальна подія. Наприклад, я там знайшов всі свої дані. В той період якраз фіксувались масові кібератаки проти урядових систем. І досі не зрозуміло, чи це витік був із самої Дії, чи знову назбирали інформацію в один файл з усіх реєстрів. Виток даних 22-го року, звісно, заперечує Мінцифра. Ну, тут все як завжди. Бо Дія не зберігає ваші дані, а вона тільки є умовно агрегатором, який ходить по реєстрам і по відповідному запиту витягає ті чи інші дані. Ну і відповідно по тій самій причині неможливо подати заявку на видалення ваших даних в Дія, тому що вона агрегатор. Тобто видалитися з Дії ви фактично не можете. Те, що ви видалили застосунок, це нічого не означає. Грубо кажучи, потрібно видалятися з усіх реєстрів, а це майже неможливо. Ще лишається питання з приводу зберігання вашого селфі, біометрії для Дія підпису. Я перерив купу інформації, але так і не знайшов відповідь. Може, ви знаєте, пишіть в коментах. Так що було у витоку даних у 2022 році? Прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, імейл, ідентифікаційний код, ЄРДПО, адреса проживання, паспортні дані, ким видано. Коротше, майже все. Це просто рай для шахраїв. Що краще зробити після такого витоку даних? Обов'язково змінюємо свій фінансовий номер телефону у банківських установах. Сім-карту підв'язуємо на паспорт. Змінюємо свій фінансовий імейл. Обов'язково ставимо двофакторку на фінансовий імейл та додатковий захист для самої пошти. По можливості підключаємо моніторинг кредитної історії від Українського бюро кредитних історій. Є окремий застосунок. Там є можливість вімкнути опцію замороження. Це один із способів захисту, щоб на вас не взяли кредит чужі люди. Але кажу одразу, ця послуга платна в них. Надії на нормальний захист в кіберпросторі я не чекаю ні від держави, ні від Мінцифри. Тому і вам рекомендую: подбайте про свій захист самостійно та заздалегідь. Якщо відос був корисний, з вас лайкосик. Я вам дякую за перегляд. Гарного дня!